Доброго дня! Вашій увазі пропонується урок номер п'ятдесят вісім. Тема уроку – множення десяткових дробів на розрядну одиницю. Ви вже знаєте, що А помножити на десять дорівнює сумі десяти доданків, кожний з яких дорівнює А. Наприклад, нуль цілих дві десятих помножити на десять дорівнює сумі десяти доданків, кожний з яких дорівнює нуль цілих дві десятих. Нескладно встановити, що ось ця сума дорівнює два. Можна зробити висновок. Отже, нуль цілих дві десятих помножити на десять дорівнює два. Ще, наприклад, одна ціла тридцять шість сотих помножити на десять дорівнює сумі десяти доданків, кожний з яких дорівнює одна ціла тридцять шість сотих. Озброївшись терпінням, можна перевірити, що ця сума дорівнює тринадцять цілих шість десятих. Отже, одна ціла тридцять шість сотих помножити на десять дорівнює тринадцять цілих шість десятих. Міркуючи аналогічно, отримаємо. Наприклад, п'ять цілих дві десятих помножити на десять дорівнює п'ятдесят два. нуль цілих двадцять сім сотих помножити на десять дорівнює дві цілих сім десятих. одна ціла двісті п'ятдесят три тисячних помножити на десять дорівнює дванадцять цілих п'ятдесят три сотих. Ви вже, мабуть, зрозуміли, що при множенні десяткового дробу на десять треба в цьому дробі перенести кому вправо на одну цифру. А як помножити десятковий дріб на сто? А помножити на сто дорівнює. Можна такий добуток записати в такому вигляді. А помножити на десять і помножити на десять. Наприклад, дві цілих триста сімдесят п'ять тисячних помножити на сто дорівнює дві цілих триста сімдесят п'ять тисячних помножити на десять і помножити на десять. Виконаємо перше множення на десять, отримаємо двадцять три цілих сімдесят п'ять сотих помножити на десять дорівнює двісті тридцять сім цілих п'ять десятих. Аналогічно, наприклад, три цілих дві десятих помножити на сто дорівнює триста двадцять. нуль цілих п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот шістдесят чотири стотисячних помножити на сто дорівнює п'ятдесят сім цілих дев'ятсот шістдесят чотири тисячних.
сім цілих одна тисяча двісті дванадцять десятитисячних помножити на одну тисячу дорівнює. Розпишемо цей добуток в такому вигляді: сім цілих одна тисяча двісті дванадцять десятитисячних помножити на сто і помножити на десять. В першому добутку отримаємо сімсот дванадцять цілих дванадцять сотих помножити на десять дорівнює сім тисяч сто двадцять одна ціла дві десятих. Запам'ятайте, щоб помножити десятковий дріб на десять, сто, тисячу і так далі, треба в даному дробі перенести кому праворуч на стільки цифр, скільки нулів у розрядній одиниці. Перенесення коми вправо на один, на одну, вибачте, дві, три і так далі цифр збільшує цей дріб у десять, сто, тисячу і так далі разів. Задача номер один. Знайти добуток. Перше. шість цілих п'ятдесят вісім сотих помножити на десять. Друге. шість цілих п'ятдесят вісім сотих помножити на сто. Третє. шість цілих п'ятдесят вісім сотих помножити на одну тисячу. І четверте. шість цілих п'ятдесят вісім сотих помножити на десять тисяч. Якщо ви зрозуміли правило, яке ми розглянули на сьогоднішньому уроці, то цю вправу потрібно було виконати так. При множенні даного числа на десять, говорить правило, потрібно кому перенести праворуч на стільки цифр, скільки нулів в розрядній одиниці, тобто на одну цифру. Отримаєте шістдесят п'ять цілих вісім десятих. Друге. При множенні даного числа на сто потрібно кому перенести праворуч на дві цифри, тому що в даній розрядній одиниці два нулі. Отримаєте шістсот п'ятдесят вісім. Третє. При множенні на одну тисячу кому переносимо на три цифри праворуч. Але оскільки в даному десятковому дробі дві цифри праворуч, і ви знаєте правило, що праворуч в будь-якому десятковому дробі можна дописати будь-яку кількість нулів, від цього значення дробу не зміниться, отже, при такому множенні отримаємо шість тисяч п'ятсот вісімдесят. Аналогічно міркуючи, в четвертому прикладі при множенні даного числа на десять тисяч отримаємо шістдесят п'ять тисяч вісімсот.
Задача номер два. Виконати множення. Перше. дев'ять цілих шість десятих помножити на сто. Друге. нуль цілих шістдесят п'ять тисячних помножити на сто. Вибачте, в першому прикладі дев'ять цілих шість десятих помножити на десять. Третє. тридцять дві цілих дев'яносто сім сотих помножити на одну тисячу. Четверте. вісім цілих одна десята помножити на десять тисяч. І п'яте. дев'ятсот двадцять чотири цілих п'ятсот вісімдесят сім тисячних помножити на сто тисяч. Пропоную із запропонованих прикладів детально розглянути перший, третій і п'ятий. А другий і четвертий спробуйте, будь ласка, виконати самостійно. Отже, користуючись отриманим правилом, дев'ять цілих шість десятих помножити на десять, отримаємо дев'яносто шість. Тобто кому перенесли праворуч на одну цифру. Третє. тридцять дві цілих дев'яносто сім сотих множимо на одну тисячу. Переносимо при такому множенні кому праворуч на три цифри. Отримаємо тридцять дві тисячі дев'ятсот сімдесят. І п'яте. При множенні даного числа на сто тисяч потрібно праворуч кому перенести на п'ять цифр або інакше на п'ять десяткових знаків. При такому перенесенні отримаємо дев'яносто два мільйони чотириста п'ятдесят вісім тисяч сімсот. В окремих випадках, коли один із множників нуль цілих одна десята або нуль цілих одна сота, або нуль цілих одна тисячна і так далі, зручно користуватися таким правилом. Запам'ятайте, щоб помножити десятковий дріб на нуль цілих одну соту, нуль цілих одну десяту, нуль цілих одну тисячну і так далі, треба в цьому дробі перенести кому вліво відповідно на одну, дві, три і так далі цифр. Кількість цифр, як ви розумієте, залежить від кількості десяткових знаків після коми в даному дробі. При множенні на нуль цілих одну десяту кому переносимо на одну цифру ліворуч, при множенні на нуль цілих одну соту на дві цифри, тому що після коми два десяткових знаки. При множенні на нуль цілих одну тисячну перенесемо кому ліворуч на три цифри і так далі.
Задача номер три. Виконати множення. Перше. чотири цілих шість десятих помножити на нуль цілих одну десяту. Друге. тридцять п'ять цілих одна десята помножити на нуль цілих одну соту. Третє. чотириста тридцять шість помножити на нуль цілих одну тисячну. Четверте. сімсот двадцять дев'ять помножити на нуль цілих одну десятитисячну. П'яте. шість цілих п'ятдесят вісім сотих помножити на нуль цілих одну десяту. І шосте. шість цілих п'ятдесят вісім сотих помножити на нуль цілих одну тисячну. Пропоную розібрати перший, третій і п'ятий приклади детально, а другий, четвертий і шостий спробуйте, будь ласка, вдома виконати самостійно. Отже, перший. чотири цілих шість десятих помножити на нуль цілих одну десяту. За правилом, кому в десятковому дробі потрібно перенести на одну цифру ліворуч, оскільки в даному десятковому дробі одна цифра після коми. Отримаємо нуль цілих сорок шість сотих. Третій. чотириста тридцять шість помножити на нуль цілих одну тисячну. При такому множенні кому, а вона розміщена ось тут, тільки ви знаєте, її можна не писати, потрібно перенести ліворуч на три цифри. Отже, ось з цього місця ліворуч переносимо її на три цифри, тому ставиться кома і ціла частина буде дорівнювати нулю. Отримаємо при такому множенні нуль цілих чотириста тридцять шість тисячних. П'ятий. шість цілих п'ятдесят вісім сотих помножити на нуль цілих одну десяту. Кому потрібно перенести при такому множенні ліворуч на один десятковий знак. Отримаємо нуль цілих шістсот п'ятдесят вісім тисячних. Задачу номер чотири пропоную вам для самостійного виконання. За даними таблиці знайти значення виразів. Таблиця складається із трьох стрічок. В першій стрічці значення букви А нуль цілих чотири сотих, нуль цілих дванадцять сотих, чотири цілих двадцять п'ять сотих, п'ять цілих дві сотих, десять цілих одна десята, сто цілих дві сотих і сто сорок дві цілих дві сотих. В другій стрічці, як ви розумієте, потрібно заповнити ось ці порожні комірчинки, тобто для кожного із даних чисел знайти значення виразу тисяча А. Це означає тисячу помножити на А, тобто кожне із цих чисел потрібно помножити на одну тисячу. І щоб заповнити комірчинки останньої стрічки, потрібно кожне із даних чисел помножити на нуль цілих одну тисячну. Урок закінчено. Побачимось!